Від імені Ради ветеранів нашого інституту вітаю всіх з святом, Днем військового інституту. За час свого існування з тисяча дев'ятсот тридцять третього року інститут пройшов разом зі своїми шістнадцятьма очільниками, керівниками складний шлях становлення від військової кафедри і до військового інституту. У далекі тридцяті роки його не обминула гірка чаша репресій і чисток. В Другій світовій війні весь колектив кафедри пішов на фронт. Серед героїв того часу у нас три герої – генерали-майори Лосев, Рідковський, полковник Затилков. І нині живі три фронтовика, ті, які зовсім недавно працювали в нашому військовому інституті. Генерал-майор Журавель, полковник Новіков і полковник Папушин, який очолював кафедру сімнадцять років. У післявоєнний час і до сьогодні ветерани нашого інституту прикладають значні зусилля для навчання і виховання курсантів і студентів. Вони пройшли теж через свої буремні шляхи, через свою службу. Це бойові дії в Афганістані і на території інших держав. Приймали участь в ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Сьогодні вони працюють в нашому військовому інституті. Незалежній Україні час приніс нових героїв. Це учасники АТО. Вони стоять сьогодні в строю. Сім офіцерів, більш ніж двадцять п'ять чоловік курсантів і слухачів курсів підвищення кваліфікації. Ви не тільки продовжуєте традиції старших поколінь, а засновники нових традицій. Вам притаманна була і мужність, і воля до перемоги, і бойове братерство, і готовність захистити свого побратима в бою. Сьогодні з вас будуть брати приклад, рівнятись на вас, на ваш патріотизм, бойовий досвід. Знання військової справи, як ніколи, сьогодні потрібні для наших курсантів.